Закон про посилення відповідальності за наклеп порушує свободу слова. В цьому переконані прикарпатські журналісти. На їхню думку, добросовісним телевізійникам чи радійникам, які ретельно перевіряють і редагують інформацію, цей закон не завада. Нововведення, на думку місцевих медійників, насамперед утискає інтернет-журналістів. Це так звані блогери, які в своїх мережевих щоденниках-блогах нерідко оприлюднюють гострі критичні матеріали. Однак репортери не виключають, законопроект докорінно може вплинути на роботу будь-якого журналіста ЗМІ, оскільки чіткого визначення, що таке наклеп, законопроект не дає.
Можливо, це вигідно комусь, такий законопроект, щоб обмежити ті ж самі інтернет-видання, адже саме там найбільш панує вільнодумство, тобто і, можливо, це якась така спроба обмежити саме в першу чергу інтернет-журналістів.
В якійсь мірі це правильно, тому що оперативність не завжди означає достовірність, і стосовно інтернет-сайтів це хороша практика, можливо, вони трішки будуть думати перед тим, як щось писати, не те. А стосовно журналістів, телевізійників або радійників, ми зазвичай не апелюємо такими неперевіреними фактами, зрештою завжди є посилання на когось.
Народний депутат від Прикарпаття Роман Ткач на момент розгляду законопроекту у сесійній залі Верховної Ради не був, проте таку ініціативу влади оцінює негативно. Вважає це черговий крок до запровадження в Україні диктаторського режиму.
Авторитарна система вже збудована, зараз будується диктатура. Чергове випробовування суспільству. Ковтне, не зробить з цього висновки. Будемо мати маленького Путіна. Буде реакція відповідна. Попробуємо боротися.
Політолог Тарас Случик не виключає, такий закон є інструментом тиску на журналістів з боку влади. Також підозрілим є те, що він просувається у парламенті якраз напередодні виборів.
Такий дуже складний і дуже, можна сказати, ніжний закон потрібно обговорювати широко з громадськістю раз, і потрібно його проводити в час, коли немає такої високої соціальної напруги. Мені здається, що такий проект закону повинен бути прийнятий в другому читанні вже після виборів, коли пройде не лише сам виборчий процес, але й пройде оскарження виборів, тому що після виборів ми побачимо дуже багато голосних заяв.
У свою чергу скасувати законопроект, що криміналізує наклеп, вимагає від Верховної Ради міжнародна організація «Репортери без кордонів». Заяву про це вона розмістила на своєму вебсайті. Напередодні Верховна Рада в першому читанні схвалила проект закону, що передбачає кримінальне покарання за наклеп, зокрема ув'язнення до 5 років. Іларіон Іваненко, Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.